Треба запастись речами, як сірники, запальнички, свічки, фонарики, батарейки, павербанки, зарядні станції. Якщо це якийсь приватний сектор, то, мабуть, генератори, газові балони. Тому що, наприклад, ми маємо такий газовий балон, до нього є насадка, яка зігріває.
Як підготуватись до можливого блекауту через обстріли Росією енергетичної інфраструктури, показує і пояснює інструктор Центру готовності цивільних та діючий військовий Олексій.
Всередину наливаєте бензин або спирт. І от така собі запальничка. Павербанки бувають різні, є зарядні станції. Бажано павербанки теж тримати десь у теплі, тому що якщо навкруги холодно, вони теж будуть розряджатися.
Також потрібні термоси, запаси консерви та їжі швидкого приготування з розрахунку на 5-7 діб.
Треба запастись питною водою в розрахунку десь 3 літри на людину на добу. Якщо технічною водою, то десь на людину, ну приблизно так, десь літрів 12-15 на добу. Самий простий фільтр, який можна придбати в мережі інтернет. Він не потребує якогось там особливого там відношення, просто легкий, компактний. Ви можете і завжди готовий до застосування. Ви можете от, окунайте це у водойму, а з цього п'єте. Калюжа, болото, річка, не знаю, не важно що, ніяких бацил немає. Саме використовували ці фільтри. Є хімічні засоби, які очищають воду. Но бажано після очищення хімією ще прокип'ятити. Це порошок. Тут вказується, скільки використати на літр або на 5 літрів. Засипаєш, збовтав, щось там, якийсь осадок випав, профільтрував там через марлю або там через якусь тканину, чисту тканину. Все. Потім прокип'ятив, можна вживати.
Радить завчасно дізнатися адреси найближчих пунктів незламності, наповнити ліками домашню аптечку.
Якщо виключають зв'язок, то є деякі провайдери, інтернет-провайдери, які прокладують оптоволоконний кабель. От. Коли немає світла, то на таких провайдерах інтернет працює. Лише треба, наприклад, для роутера якийсь безперебойний Пункт питання там або акумулятор, або пауербанк.
Якщо немає опалення, рекомендує розміститись в одній кімнаті всім мешканцям квартири чи будинку та одягнути теплі речі з природних матеріалів, підготувати спальні мішки та намет.
Забиваємо щілини, якісь там вікна, закриваємо ковдрами, щоб не було тепловіддачі. Ставимо намет посеред кімнати, і вже в ньому буде нам набагато тепліше. Є отакі ковдри, які теж зберігають тепло, і в них дуже тепло. У нас був випадок, коли бієць, ну, військовослужбовець промочив ноги, провалився в болото. А ось шкарпеток сухих не було. Він вирізав з цієї ковдри собі онучі, намотав і пішов. Ноги зігрілися, все гаразд.
З початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну Кіровоградська область двічі пережила блекаут після обстрілів російською армією критичної інфраструктури. Це було у січні цього року і листопаді минулого.
Заготовок як таких не було, але зараз вже намагаємося щось зробити по типу фонариків акумуляторних, там свічок якихось. Нам пощастило, що у нас квартира така, яка не залежить від світла. Тобто готування їжі та тепло наше, воно не залежить від світла. За рахунок цього в нас, ну, ми в цьому впевнені.
В мене вдома генератора немає, але в мене є запас свічок, запас води, запас їжі, який і на цей випадок саме запасом.
Ні, я нічого не купував.
І не готувались ніяк?
Не готувався.
У разі відсутності електроенергії або мобільного зв'язку почути новини чи повідомлення від влади можна на українському радіо. Олена Жикалова, Олександр Касяненко, Суспільне новини Кропивницький.